Hello, guys! Артиклі повертаються. В нас сьогодні одна вправа і кілька словосполучень, які потрібно розглянути. В двох з них ми завжди вживаємо артикль «a». Це словосполучення a lot of, що означає багато. A lot дослівно означає купка. Ну, так, наче ви кажете, в мене є лоток чогось. Lot. Купка, доля. A lot of. Дослівно виходить одна доля. Один лоток. Друга фраза to have a good time. Гарно проводити час. Взагалі-то іменник час, time, в нас вважається незлічуваний. Але ось в такій ситуації ми маємо на увазі не час в загальному, а якийсь конкретний період, коли нам було добре. І тут допускається, щоб ми казали один. To have a good time. Маючи на увазі, що саме отой один час, який ми провели, був хорошим. Два інших вирази йдуть без артиклів. From morning till night. Зранку до вечора. Дослівно до ночі. Ми не маємо на увазі конкретний ранок або конкретну ніч, тому артиклі і не беремо. Нічого конкретного і у фразі all day long. Слово day вживається в загальному значенні, в загальному день, а не якийсь конкретний відрізок часу. All day long – весь день. Тож, фінал підсумок. Одна річ, одна подія, одна купа – це буде «е». Загальна ідея – ніякої конкретики, ніякого артиклю. Запам'ятайте ці фрази і давайте їх відпрацюємо в наступній вправі. У відповідях буде одна помилка. Did you have a good time in the country? Oh, yes, the weather was fine. We were out of doors from morning till night. We played football, volleyball, and other games. We came home late at night and went to bed at once. Look at the clock. It is quarter past ten. Go to bed at once. The sun rises in the east and sets in the west. We spent last time in Ukraine in a little village on the bank of a big river with very warm water. There was a wood on the other side of the river. We often went to the wood and gathered a lot of mushrooms. My friend likes to play chess.
He's ready to play chess all day long. He's the best chess player in our school. Ось така коротка інформація на сьогодні. Keep calm and learn English. Stay tuned.